Вправа сімсот вісімдесят один. З вершини прямого кута проведено промінь так, що він ділить прямий кут на два кути, градусна міра одного з яких на десять градусів більша за міру іншого. Знайди градусну міру кожного з цих кутів. Ну що ж, давайте для початку якийсь рисунок зобразимо, щоб зрозуміти, що до чого в цій задачі. І ввести якісь позначення, тому що оперувати менший кут, більший кут не так зручно. Що ми для того робимо? Давайте ми спочатку накреслимо прямий кут. Давайте я десь тут буду креслити. Ось у мене є можливість його зразу провести. І я тоді позначу, що нехай у мене є оцей кут А О Б. Він прямий. Дуже добре. Давайте я навіть це позначу на малюнку. Ось так, прямий кут. Тепер нам сказано, що є промінь, бо з вершини проведено промінь, і він ділить цей кут на дві частинки, на два кути, один менший, один більший. Ну, давайте для прикладу проведемо ось якийсь кут. Ну, наприклад, ось так. Його назвемо, ну, наприклад, О, хай буде К. Ну і зараз, якщо ми це записали, ми, що нам відомо, що менший кут, а це вже у нас буде А О К, він буде на десять градусів менший за інший. Ну, або кут К О Б на десять градусів більший за кут А О К. Добре, давайте для початку запишемо, що кут А О Б у нас дорівнює дев'яносто градусів, бо це сказано з умови. Пишемо кут А О Б дорівнює дев'яносто градусів. Ну, добре. Тепер, нехай ми розділили і менший кут ми позначимо через х. Тоді ми пишемо нехай, нехай, пишемо кут А О К у нас дорівнює х. Тоді, ну, більший кут це Б О К, тоді кут Б О К буде на десять градусів більший, і він буде дорівнювати х плюс десять градусів. Є. Ну, якщо так, то ми можемо пригадати, що разом ці два кути, бо промінь О К ділить цей кут на дві частинки, має дорівнювати кут А О К і Б О К куту А О Б. І тоді складемо рівняння. Записуємо за умовою.
Ну і можна так записати, що кут А О К плюс кут Б О К дорівнюють куту А О Б. Ну, якщо це так, то замість кута А О К ми пишемо х, замість кута Б О К ми пишемо х плюс десять. І це дорівнює. Ну, а кут А О Б у нас дев'яносто градусів. Ну, добре. Тепер, що таке х плюс х? Ну, один х і один х разом це буде два ікси. Або можна тут один і один написати, винести х за дужки буде один плюс один – два. Ну, але я думаю, що це очевидно, що х плюс х – це два ікс. Це означення дії додавання. два ікс. Так, плюс десять. І це дорівнює дев'яносто градусів. Ну що ж, як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що два ікс тоді дорівнює дев'яносто градусів мінус десять градусів. Так, і якщо так, то дев'яносто мінус десять це буде вісімдесят, то ми пишемо, що два ікс дорівнює вісімдесят градусів. Ну, а х тоді, як знайти, треба добуток вісімдесят градусів поділити на два. І пишемо, що х тоді дорівнює сорок градусів. Чудово. Якщо х дорівнює сорок градусів, то ми дізналися, що менший кут у нас дорівнює сорок градусів, ну а більший тоді зараз напишемо скільки. Пишемо тоді. Отже, пишемо кут, ми записували А О К дорівнює сорок градусів, а кут ми записували Б О К буде дорівнювати х плюс десять або сорок градусів плюс десять градусів, це дорівнює п'ятдесят градусів. Є. Ну що ж, ми дізналися, що один із кутів тоді буде сорок градусів, а інший п'ятдесят. Разом це буде дев'яносто градусів прямий кут. Записуємо відповідь. Отже, знайти градусну міру кожного з цих кутів ми знайшли. В наших позначеннях це кут А О К дорівнює сорок градусів і кут Б О К Дорівнює п'ятдесят градусів. Ну що ж, ось таке завдання про обчислення градусної міри кута і на те, що промінь ділить кут на дві частини. Ми його розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.